Санта-Клаус не пройшов повз і мого подаруночку до Нового року, але я його вже отримала ще на початку грудня. Дуже задоволена, мені подобається ця якість. По-перше, вона дуже бажана. Це такий люксовий бренд, про який я мріяла. І коли я її отримала, боже, моєму щастю не було кінця. Ось так вона виглядає. Можна побачити, що я майже все спробувала, майже всі кольори. Краса. Зараз хочу зробити свотчі і показати більш детально. Раптом комусь ця інформація знадобиться. Так. Я буду зліва направо, зверху вниз тестити. Так. Гарний темний колір, я ним малювала стрілки. Дуже пігментовані. Я задоволена. Хотілося б, звичайно, ще темніше, можливо, навіть чорний, якби був в цій палетці. Це було б супер. Так, ось так вони виглядають. Набираються дуже гарно. Ви бачите, які пігментовані. Так, наносимо. Просто вау.
Ну, на синіх лайнах не так гарно виглядає, але не вистачає руки мені щось. Хочу сказати, що я дуже-дуже задоволена якістю цієї палетки. Не пожалкувала ні разу, замовивши її. Не можу навіть сказати, які блискітки улюблені. Якби був ще чорний, було б ідеально. В новорічну ніч планую бути саме з цим в центрі, але не вирішила, чи зробити, можливо, стрілочку. Але ця палетка точно буде на мені в новорічну ніч. Ось така. Тому, якщо ви вагались і не знали, варто чи ні, так, вона коштує своїх грошей. Але якщо у вас є палетка з бюджетного асортименту, нічим не гірша, то чи потрібна вона вам? Подумайте ще про це. Яка гарна в мене рука. Тепер головне все відмити. Я хочу так вже і бути, нанести щось на очі. Давайте зробимо це разом. О, яке гарне б'юті на картинці, яка гарна буде прикрашати кадр. Так, що б його взяти? Хм. Може, просто оці рожеві нанесу та й все, чи взяти ось ці? Так, добре, буду наносити ось цей рожевий. Так. Я просто беру на пальчик, так як і свотчі робила, і потихеньку починаю наносити. Так. І моє друге подборіддя в кадрі буде дуже актуально. Якось так. Мені подобається. Я задоволена.
Цими кольорами, блискітками. До речі, на очах у мене не тіні з цієї палетки, тому що я вранці, коли збираю дитину в садочку, дуже поспішаю. І я насправді фарбуюсь бронзером або скульптором і відразу й повіки фарбую, підмальовую вії і такий швидкий експрес-макіяж. А взагалі ми з цією пані на задньому фоні хотіли вам сказати дякую за перегляд цього відео. До зустрічі в наступних. І найцікавіший етап – відтерти все з руки.